Добрий день, учні! Вітаю вас на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – письмове ділення і задачі на спільну роботу. Почнемо ми з вами з усного рахунку. Скільки дорівнює вісім помножити на вісім? Правильно, шістдесят чотири. Скільки дорівнює дев'ять помножити на дев'ять? вісімдесят один, абсолютно вірно. Скільки дорівнює шість помножити на сім? сорок два, розумнички. А вісім помножити на сім? Так, п'ятдесят шість. сім помножити на сім, пригадаємо, скільки дорівнює? сорок дев'ять, так. А вісім помножити на чотири? тридцять два. чотири помножити на чотири? шістнадцять. Молодці, пригадуємо. п'ять помножити на дев'ять. Яка буде відповідь? сорок п'ять. Абсолютно вірно. Сьогодні в нас з вами двадцять друге вересня. Класна робота. Нам потрібно каліграфічно записати десять десятків. Це яке число? Число сто. Молодці, записуємо. Записали. Попрацюємо з підручником. Сторінка двадцять дев'ять, вправа сто п'ятдесят п'ять. Визнач, скільки в кожному числі всього сотень, усього десятків і усього одиниць. В нас з вами такі числа: триста вісімдесят чотири, сто вісімдесят, чотириста сім, вісімсот, дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Виконаємо це завдання усно. триста вісімдесят чотири. В нас в цьому числі три сотні, тридцять вісім десятків і триста вісімдесят чотири одиниці. Число сто вісімдесят. Скільки тут всього сотень, десятків і одиниць?
Правильно, одна сотня, вісімнадцять десятків і сто вісімдесят одиниць. Число чотириста сім. Скільки в цьому числі всього сотень, десятків і одиниць? Молодці! чотири сотні, сорок десятків і чотириста сім одиниць. Число вісімсот. Так, вісім сотень, вісімдесят десятків і вісімсот одиниць. Молодці. І останнє число дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, дев'ять сотень, дев'яносто дев'ять десятків і дев'ятсот дев'яносто дев'ять одиниць. Номер сто п'ятдесят сім. Обчислимо вирази усно. тридцять два поділити на два. Скільки дорівнює? шістнадцять. Молодці. триста двадцять поділити на два. Скільки дорівнює? сто шістдесят. Молодці. п'ятдесят поділити на два. двадцять п'ять. Так. п'ятсот поділити на два. двісті п'ятдесят. Молодці. шістдесят чотири поділити на чотири. шістнадцять. шістсот сорок поділити на чотири. сто шістдесят. тридцять шість поділити на три. Скільки дорівнює? дванадцять. Так. триста шістдесят поділити на три. сто двадцять. Молодці. Ми з вами розв'язали легкі вирази, які легко порахувати самостійно в умі. Але є складні вирази. І якщо ділення важко виконати усно, то його виконують письмово у стовпчик. Пригадаємо, як виконується письмове ділення. Розглянемо запис та прочитаємо пояснення. Нам потрібно сімдесят вісім поділити на три. Міркуємо так. Визначаю кількість цифр у частці. Для цього знаходжу перше неповне ділене. Число сімдесят вісім містить сім десятків. сім більше трьох. сім десятків – перше неповне ділене. Отже, перша цифра в частці позначатиме десятки, тому в частці буде дві цифри.
Ділю десятки. Поділю сім на три. У частці буде два десятки. Помножу два на три, отримаю шість. Відніму сім мінус шість, отримаємо один. Залишилося поділити один десяток. Порівнюю остачу з дільником. один менше трьох. Ділю одиниці. один десяток і вісім одиниць. Число вісімнадцять. Друге неповне ділене. Поділю вісімнадцять на три. Отримаю шість. У частці буде шість одиниць. Помножу шість помножити на три, отримаю вісімнадцять. Поділили вісімнадцять одиниць. Відніму вісімнадцять відняти вісімнадцять дорівнює нуль. Усі одиниці поділені. Читаю відповідь двадцять шість. Ми знаємо, що вираз на ділення можна перевірити множенням. Але можна розв'язати вираз на ділення ще способом підбору. Наприклад, підбираємо в частку таке число, яке при множенні на три буде найближче до семи. Це в нас число два. два помножити на три – шість. Записуємо шість, отримаємо один. Зносимо восьмірку вниз. Число вісімнадцять. Підбираємо в частку таке число, що при множенні на три буде давати вісімнадцять. Це число шість. вісімнадцять відняти вісімнадцять – нуль. Відповідь двадцять шість. Попрактикуємось. Виконаємо з вами обчислення. Попрацюємо з виразом сто п'ятдесят вісім на сторіночці тридцять. Виконаємо ділення письмово та перевіримо його множенням. Ми знаємо два способи ділення в стовпчик. Перший – це коли ми число ділимо ділене на дільник і отримаємо частку. Друге – це коли ми підбираємо число. Спосіб підбору. Ви можете обрати той спосіб, яким вам легше розв'язувати письмове ділення в стовпчик. Особисто я вважаю, що легше способом підбору. Отже, підбираємо число, яке ми сюди підберемо число, яке при множенні на чотири буде давати найближче число до дев'яти. Так, число два. два множимо на чотири, скільки дорівнює?
вісім. Виконуємо віднімання. дев'ять відняти вісім ми отримаємо один. Число два зносимо до одинички. Отримаємо число дванадцять. Підбираємо друге число, яке ми можемо сюди підібрати число, яке при множенні на чотири буде давати найближче число до дванадцяти або дванадцять. Пригадуємо табличку множення. Це число три, правильно. три помножити на чотири дорівнює дванадцять. А дванадцять відняти дванадцять дорівнює скільки? нуль. Розв'язали. Перевіримо обчислення дією множення. двадцять три помножити на чотири. Виконуємо обчислення. три помножити на чотири. три помножити на чотири – дванадцять. два записали, один запам'ятали. два помножити на чотири – вісім. І ще один – дев'ять. Отже, відповідь дев'яносто два. І ось ця відповідь множення на, у нас повинна з вами <clears throat> співпасти з діленим, з першим числом у діленні. Добре, розв'яжемо наступний. Відступили три клітинки вправо, в четвертій пишемо сімдесят два поділити на три. сім в нас менше трьох, тому в нас буде перше неповне ділене два числа у частці. Так, підбираємо сюди число, яке при множенні на три буде давати результат, наближений до числа сім або число сім. Яке це число? Так, це число два. два помножити на три дорівнює шість. сім відняти шість ми отримаємо один. Число два зносимо вниз. Підбираємо наступне число, яке при множенні на три нам дасть число дванадцять. Так, це число чотири. чотири помножити на три дорівнює дванадцять. А дванадцять відняти дванадцять дорівнює нуль. Записали і виконуємо перевірку. чотири помножити на три. дванадцять. два записали, один запам'ятали. два помножити на сім.
два помножити на три, шість і ще один, сім. Отже, ми з вами отримали число сімдесят два. Дивимося, сімдесят два в нас співпало з діленим, з числом сімдесят два. Значить, ділення ми виконали вірно. Наступний вісімдесят п'ять поділити на п'ять. Підбираємо число, яке при множенні на п'ять дасть найближче число до восьми. Це число один, правильно. один помножити на п'ять – п'ять. Значить, вісім відняти п'ять скільки дорівнює? три. Правильно. Число п'ять ми зносимо вниз. тридцять п'ять. Тепер підбираємо сюди таке число, яке найближче буде до числа тридцять п'ять або тридцять п'ять. Число сім. сім помножити на п'ять – тридцять п'ять. А тридцять п'ять відняти тридцять п'ять – нуль. Правильно, перевіряємо дію множення. сімнадцять помножити на п'ять. сім помножити на п'ять дорівнює тридцять п'ять. п'ять записали, три запам'ятали. один помножити на п'ять – п'ять. І ще один, і ще три – вісім. Отже, число вісімдесят п'ять в нас співпадає з діленим, з числом вісімдесят п'ять. Будь ласка, поставте відео на паузу і наступні два вирази розв'яжіть самостійно. Виконали, перевіряємо. Як у нас повинно бути? В нас самоперевірка. Будь ласка, перевірте себе самостійно. І якщо ви правильно виконали два останні вирази з перевіркою, поставте собі на полях плюс. Розв'яжемо рівняння. Запишіть посередині сто шістдесят номер. І перше в нас рівняння шістдесят дев'ять поділити на х дорівнює три. Отже, в нас є ділене, дільник і частка. Скажіть, будь ласка, як знайти дільник?
Так, пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Отже, як ми запишемо це рівняння? Так, х дорівнює шістдесят дев'ять поділити на три. Порахуйте, будь ласка, скільки буде, скільки дорівнює. Ви можете поряд з виразом порахувати у стовпчик ділення, якщо не можете порахувати в умі. Отже, х дорівнює двадцять три. Робимо перевірку. шістдесят дев'ять поділити на двадцять три дорівнює три. А три в нас дорівнює три. Перевірили, рівняння розв'язано вірно. Виконаємо друге розв'язання рівняння. А поділити на сім дорівнює чотирнадцять. В нас з вами також є ділене, дільник, частка. Але тепер нам потрібно знайти ділене. Пригадуємо правило, як знайти ділене. Щоб знайти невідоме ділене, треба дільник помножити на частку. Отже, яке буде розв'язання? Що ми запишемо? А дорівнює чотирнадцять помножити на сім. Правильно. Порахували, скільки дорівнює чотирнадцять помножити на сім. Х дорівнює дев'яносто вісім. Отже, виконуємо перевірку. дев'яносто вісім поділити на сім дорівнює чотирнадцять, а чотирнадцять в нас дорівнює чотирнадцять. Розв'язали рівняння. Переходимо з вами до розв'язання задач. На сторіночці тридцять вашого підручника в нас задача сто шістдесят один. Прочитаємо цю задачу. Перша пакувальна машина за одну годину запаковує двісті тридцять п'ять пакетів крупів, а друга удвічі більше. Скільки пакетів крупів запаковують за одну годину ці дві машини, якщо будуть працювати разом? Прочитайте цю задачу ще раз самостійно. Прочитали. Отже, скільки за одну годину запаковує перша пакувальна машина?
Так, двісті тридцять п'ять пакетів. Скільки? Друга удвічі більше. Якщо в нас удвічі більше, то ми знаємо, скільки це? Ні, удвічі більше це невідомо. Яке головне питання нашої задачі? Яке головне питання нашої задачі? Так, скільки пакетів крупів закуповують за одну годину ці дві машини, якщо будуть працювати разом? Скажіть, будь ласка, чи можемо ми одразу дати відповідь на головне питання нашої задачі? Ні, не можемо. Складемо коротку умову. Отже, перша машина двісті тридцять п'ять пакетів. Друга машина невідомо, а у два рази більше, ніж перша. Скільки всього пакетів круп за одну годину запакують ці дві машини, якщо будуть працювати разом? Чи можемо ми одразу дати відповідь на питання задачі? Звісно, ні. Що нам потрібно знайти першою дією? Правильно, скільки запаковує друга машина? Вона запаковує у два рази більше. То яка буде перша дія? Правильно, двісті тридцять п'ять помножити на два. І ми отримаємо чотириста сімдесят пакетів, запаковує друга машина. чотириста сімдесят пакетів запаковує друга машина. Отже, тепер ми знаємо, що тут в нас чотириста сімдесят пакетів, а тут двісті тридцять п'ять. Як нам дізнатися, скільки всього? Правильно, двісті тридцять п'ять додати чотириста сімдесят. Скільки дорівнює? Правильно, сімсот п'ять пакетів. Отже, відповідь. сімсот п'ять пакетів крупів запакують за одну годину ці дві машини, якщо будуть працювати разом. Запишіть, будь ласка. Запакують ці дві машини, якщо будуть працювати разом.
Записали. І остання наша з вами задача сто шістдесят два. Прочитаємо її. Перша бригада робітників виготовляє вісімдесят кілограмів вареників за чотири години, а друга за п'ять годин. Яка бригада виготовляє більше вареників за одну годину і на скільки кілограмів більше? Складемо коротку умову до цієї задачі. Отже, скільки виготовляє перша бригада? Так, перша бригада виготовляє вісімдесят кілограмів за чотири години. А друга бригада теж вісімдесят кілограмів, але за скільки? За п'ять годин. Яке питання в задачі? Яка бригада виготовляє більше вареників за одну годину і на скільки більше? Да? В нас порівняння. На невідомо КГ більше. Отже, розв'яжемо цю задачу письмово. Нам потрібно дізнатися, скільки кожна з бригад виготовляє за одну годину. Як ми це дізнаємося? Ось перша бригада вісімдесят кілограмів за чотири години. Як дізнатися, скільки вони виготовляють за одну? Так, вісімдесят поділити на чотири дорівнюється двадцять. двадцять кілограмів за одну годину. Так, ми бачимо, виготовляє перша бригада за одну годину. Записали.
Як дізнатися, скільки виготовляє друга бригада за одну годину? Ми знаємо, що за вісімдесят кілограмів за п'ять годин, а за одну годину? Правильно, вісімдесят поділити на п'ять дорівнює шістнадцять. Це виготовляє в нас друга бригада за одну годину. Тепер нам потрібно дізнатися, наскільки більше. Ми з вами знаємо правило, щоб дізнатися, наскільки одне число більше або менше за інше, потрібно від більшого відняти менше. То як ми дізнаємося? Правильно, нам потрібно двадцять відняти шістнадцять, і ми отримаємо чотири. Отже, відповідь: на чотири вареники перша бригада виготовляє більше, ніж друга. Записали.